Вет Україн разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Спершу хочу подякувати Збройним силам України за те, що є можливість 에... грати, тим паче грати на таких гарних стадіонах. Враження від гри тільки позитивні. 에... Гра сподобалась як. Нашого таки суперника хлопцям подякував за гру. Дякую. Питання? Так, коментував цей поєдинок, дуже приємно було бачити вашу молоду команду. Складалося враження, що для ось цих молодих хлопців ані там, Ярослав Ракіцька, ані Венка Черні не були такими, знаєте, динозаврами українського футболу. Тобто було помітно, що вони не боялися грати проти них. Ви їх якось окремо налаштовували? Чи хлопці самі розуміють, що вони такий шанс на такому стадіоні зіграти з такими гравцями, це і себе проявити, і місто Чернігів прославити, як то кажуть, по матчі? Звичайно, спілкувалися перед грою, налаштовували на гарну гру, але ж я їм сказав перед грою, що на, грати на такому стадіоні з таким суперником, і проти таких е великих, е великих футболістів, як ви казали, іграківських, а Додаткову мотивуватися не потрібно. Всі виходили, і розуміли, з ким вони грають, але ж ніхто по грі саме бачили, що ми нікого не боялися, грали, намагалися грати першу номером. Дякую. А у вас скільки матчів було перенесено? Яка доля цих поєдинків? Коли вони будуть довга? Ну в цьому році, можливо, ми дограємо їх. Інформації поки що. Ну, остаточно немає. У вашому складі немає зарубіжних легіонерів. Це принципова така позиція? Команди? Так, це принципова політика клубу грають тільки місцеві футболісти. Чернігова. Але ж цього року декілька змін відбулося, але ж принцип команди ФК Чернігів місцевий. Чернігів і область. Шановні, ми продовжуємо конференцію після матчу «Черноморець» ФК Чернігів. Зараз ви можете маєте можливість поспілкуватися з одним тренером команди Мекіпові Олександром Кучером. Олександр Миколаївич, будь ласка, невеликий коментар поки. Ну, Розуміли, що команда Чернігів грає коротку середню передачу. Одна, мабуть, з найкращих по володінню м'ячем в першій лізі і по пресингу теж. Знали, що будуть контролювати, треба буде уважно дуже зіграти з ними, тому що непогано воротар володіє, грає ногами теж, і вони через це дуже багато водять і грають на своїй половині. Що треба було розбирати там, десь більш один в один накривати і вже від цього відштовхують там проводити свої атаки, да, швидкі десь це виходило, але не вийшло ну, мабуть тої реалізації, якої знову хотілося би да. Є моменти, ми їх не використовуємо. І, звичайно, ця нервовість, вона знову да, десь дає такий осадок нам трошечки. І цього страждають да, наші результати, можна сказати. Забить, забить другий м'яч, я думаю, вже воно набагато легше все давалося б, і виходило. І є результат, є перемога, я думаю, це саме головне зараз у нас, тому що були, були дві е, такі гри в нас, які. Да, були з вилученнями, десь грали і набирали максимальних, скажімо, своїх результатів, не добивалися. Сьогодні є перемога вже набагато краще. Дякую. Ваше питання. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, можливо, здалося так. Бульвальники також питали, чи був такий якийсь додатковий тягар відповідальності? Чорноморця на, на цьому матчі два матчі не змогли виграти через вилучення, зрозуміло. Буковина виграє постійно, і це таке, знаєте, десь змі починається, що «Буковина» відривається, «Роман звичай. Чи є це в колективі? Бо ми розуміємо, що лише ви можете відпустити на це питання. Ми не дивимося на «Буковину», ми дивимося на свою гру. То що в нас трапляється? Я ж кажу, то не ці вилучення були бесіди. В нас звичайно ми розмовляли, тому що так не можна, були штрафи. Тому що це приводить страждає команда. Якщо ми так себе поводимо, ми не маємо права так себе поводити на футбольному полі. Нас дивляться люди, діти. Це не красне красить нас. Так що розібралися зараз. Хлопці розуміють, що трапилось, і ці е, взялись за голову в гарному смислі цього слова. І працюють, віддаються і розуміють, що нам предстоїть робити ще. Дякую. Я відчуваю, що є, мабуть, у ну, я мабуть, телевізину запитання. за кордон. Ми на зв'язку з нашими вволівальними онлайн. Ну, По-перше, доцент пише, пожелайте парням більш розслаблена игра, чувствується напряження і усталость, а ми з ними віримо в победу. Ну і запитання, дуже змінився склад, який вийшов спочатку матча, з вот, чим це пов'язано, ну і толкується. Як Хабленко, коли вже Хабленко? Ну, це Хабленка, звичайно, ще час потрібен, така травма вона швидко, скажімо, не проходить. Да, треба відновлення, все-таки. Ми чекаємо, його теж. Що Сподіваємося, що десь, може, тиждень-два, може, він десь повернеться, все-таки будемо дивитися, як воно буде проходити. Я ж кажу, те, що є ця напруга, тому що я ж кажу, є від ну, десь відповідальність за результат. Дай я ж кажу, забивали би е, там, забили м'яч, забили в другий. Ну зна була в команді. Вони не завжди під тиском. Е, є страх помилитися, і з -за цього вона є така нервозність, Виходить в команді. Чайне ж кажу, там реалізує свої моменти, воно було все по-іншому. Там е ігри, коли да, забували один другий, третій там вже що, що все виходить, все здається, все так легко виходить. Коли є мінімальний рахунок, команди ще впираються, вони приїжджають як на останній бій, завжди сюди. В Одесу, Чорноморці є подразником і завжди всі віддаються тут на 200%. Звичайно, ми це розуміємо. Ми також не готуємось до цього, що кожна гра для нас як остання. Вібет, Україн. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги. Вібет. Вболівай за своїх. Разом сильніші.